Запрошую до нас спікерів з Рівного. Ми продовжуємо говорити про культурні інституції як центри громади. Тетяна Самсонюк і Антон Шинкарук. Тетяна Самсонюк, кандидат історичних наук, заступник директора з розвитку і впровадження цифрових технологій Рівненського обласного краєзнавчого музею. Виконавчий директор, о, дивіться вам, виконавчий директор громадської спілки «Центр цифрової історії». Колега Антон Шинкарук, кандидат політичних наук, доцент кафедри менеджменту та публічного урядування НУВТ, голова правління громадської спілки «Центр цифрової історії». Дуже важлива тема про комунікації, управління комунікаціями мистецької галереї як центру інтеграції громади. На прикладі арт-ательє «Косміаді».
Я уявляю, як це зараз нам виступати після Корсака. А хіба що так сприймати? Тому що в порівнянні із музеєм сучасного мистецтва наша галерея – це така маленька квартира в центрі Рівного.
Піщинка.
Піщинка, да, якщо в масштабах таких великих музеїв. Ну, але тим не менше, ми її вам запропонуємо.
Да. <clears throat> Але перед тим, як ми почнемо, у нас є ще третя людина, яка, ну, надзвичайно важлива для нас. Це Дмитро Маслов, він заступник директора з АГЧ Рівненського обласного краєзнавчого музею і теж співзасновник Центру цифрової історії, тому ми обов'язково завжди згадуємо всіх нас трьох, бо на нас, як на тих трьох китах, базується, власне, робота галереї арт-ательє Косміаді. Окей, ну, взагалі-то ці люди двоє говорять. Ну, це фотографія, це штучний інтелект перетворив Георгія Косміаді і його доньку на людей, які говорять і запрошують в галерею. Лінк на презентацію можна буде потім скинути. Насправді ці люди ніколи не говорили українською мовою. Може, ти трошки краще історію розкажеш.
Але, власне, з них почалася історія арт-ательє. Георгій Косміаді потрапив до Рівного під час Першої світової війни в 14-му році. Надія Георгіївна народилася в Рівному, але так склалася доля, що більшість, основну та частину свого життя вони обоє провели в Гамбурзі, тому що в 40-му році йому, як офіцеру царської армії, довелося втікати від радянської влади. І як же відбулося повернення його імені до Рівного? Коли Надія Георгіївна вийшла на пенсію, вона приїхала в Рівне. Я не буду деталізувати всієї епопеї, але навпроти краєзнавчого музею в будинку вона придбала квартиру, в якій проживала останні роки, і цю квартиру вона подарувала для краєзнавчого музею. Я не знаю, чи є серед, тут у нас є колеги, музейники, Кому ще з музеїв дарували квартиру як місце для комунікації громади, як місце про збереження пам'яті про її батька. Її батько в 20-х роках був вчителем малювання у всіх можливих в Рівному єврейських, українських, російських, польських гімназіях. І, знаєте, він був на той момент дуже креативною людиною, яка, власне, запроваджувала креативні ідеї серед молоді. Тому для нас було дуже важливо, я знала її особисто, тому для мене і для нас, для моєї команди було дуже важливо зберегти ту ідею, з якою вона приїхала до Рівного, вийшовши на пенсію.
Ну, але ми говоримо не лише про галерею як центр громадських комунікацій, але про те, як вона виглядає станом на 24-й рік, як виглядала раніше. От це фотографія, власне, галерея почала діяти в 2017 році. Ну, по крайній мірі, повідомлення про це в пресі звучить. Але в 2019 році, можете звернути увагу, була створена перша сторінка, тобто пройшло 2 роки, поки створилась Фейсбук-сторінка стара або попередня, яку ми не стали адмініструвати, вона так і лишилась під адміністрацією попередніх власників, ну, не знаю, там, колишній директор музею адмініструє цю сторінку. Ну, власне, останні повідомлення на сторінці, вони десь, ну, якщо стосується подій, то це початок 23-го року, ну, можливо, там початок 24-го року, але простір використовувався, ну, випадково, ситуативно, час від часу для дуже маленьких подій, ну, там, до 10 чоловік.
Ситуативно, ситуативно.
І проблема в тому, що цей простір довгий час не опалювався. Він достатньо сирий і, ну, там треба підтримувати температуру для того, щоб він діяв.
2 роки фактично приміщення було закрите, але в ньому зберігалися особисті речі Надії Георгіївни, речі, які належали її батьку, які вона привезла з Німеччини. Тобто речі, які він творив. Це роботи учнів Георгія Косміаді, які проживали в Рівному в 20-х-30-х роках. Та, можливо, по-різному відноситися до Георгія Косміаді як художника, але на сьогодні я вважаю, що немає остаточної оцінки, та, якоїсь мистецтвознавчої його творчості. Для нас стояло не на тому, для нас стояло на тому, щоб цей простір став простором для громади, відкритий простір для громади, і щоб в ньому втілювалися ідеї цієї жінки, яка в 90-річному віці, живучи в Рівному, намагалася берегти пам'ять про свого батька і зробити цю місцину творчим простором для розвитку громади.
Під час Першої світової війни і після неї Георгій Косміаді в Рівному влаштовував так звані вечори смутку, вечори радості. Це були події для благодійності. Вони збирали кошти на підтримку дітей і їхньої освіти, мистецької освіти. І тому наша якби така місія або візія була повернути мистецьку освіту в той простір, в ту ауру, яка існує в галереї, яку ми вичистили, вимили і повернули до життя, вклали туди тепло. Ну що ж, починається все в квітні 2024 року, коли ми туди зайшли. Ну, якщо передісторія, то ми спробували написати заявку на УКФ <laughs> для того, щоб підтримати цей простір. Вона не зайшла, ну то таке. Але ми почали заходити, дивитись, цікавитись цим простором, і одне з перших, що ми зробили, як же ж візуалізувати цю роботу, ми почали потрошку на телефон знімати картини Георгія Косміаді для того, щоб їх використати як фон. Ну, зрештою, тут, бачите, одна з його картин іде фоном для його підпису, який став поки що робочим, неофіційним, незафіксованим брендом галереї, арт-ательє, точніше. Ну, власне, внизу ви бачите наш логотип нашого центру, це теж окрема історія. От, власне, <laughs> ми попробували зробити сумки і наклейки для сувенірки, для того, щоб людям хоч трошки доносити інформацію, значить, знаєте, так точково, що ми робимо в галереї. Ну, і зараз ми розкажемо, що ж ми робимо в галереї. Бачите, прийшов з квітня до липня, у нас нічого не було. Ми на сторінці Центру цифрової історії в основному інформували наших колег про нашу роботу. Ну і назріла задача створити платформи, майданчики цифрові саме для арт-ательє. У нас з'явилася інстаграм-сторінка і фейсбук-сторінка. Вони не дуже ведуться, але на те є причини, про які ми поговоримо в кінці. Але вони є, і їхня, ну, заточка – це якраз на мистецькі події, і ми надихаємось вже прикладами таких, знаєте, квартирних галерей, які існують у світі. Бо, в принципі, це дійсно квартирна галерея, не музей-квартира, там Георгій Косміаді не писав нічого, але, власне, це місце, куди треба приходити за мистецтвом і за натхненням. Окей, що ми робимо?
Як тільки ми фактично потрапили в галерею, перше, що ми намагалися зробити, це оцифрувати колекцію предметів і картин, які залишилися в спадок для музею. Оскільки офіційно музей ще не атрибутував і не облікував ті предмети, які перейшли йому за заповітом, як і, в принципі, не стоїть на балансі музею ще й досі ця квартира, хоч за заповітом вона перейшла до музею. Тому ми залучили студентів нашого Національного університету водного користування і Культурологів, так, які в нас були залучені до оцифрування музейної та цієї колекції. А також Надія Георгіївна, будучи економістом, аудитором, вона залишила по собі колосальний архів кожен рік свого життя, починаючи з 42-го року, в неї є в альбомі, тобто всі її подорожі, включаючи з чеками, з ресторанів, з квитками, з монетками з тих країн, де вона побувала, а вона була мандрівниця, то все це є в альбомах.
Аудитором. 42-го чи 43-го.
Вона залишала, вона була 50 років, 50 чи 60
Вона 60 років була членом альпіністського товариства в Гамбурзі,
в Гамбурзі. І всі ці свої мандрівки в гори вона супроводжувала невеличкими едельвейсами і мініатюрами.
едельвейсами, мініатюрками.
Стільки едельвейсів в своєму житті я не бачила взагалі, як я побачила в її альбомах.
Це треба дивитися.
Це просто якісь, не знаю, оази едельвейсів.
Нове життя.
Тобто ця жінка залишила ще і величезний архів, який ми намагаємося зараз своє життя, да, таким чином зафіксоване, який ми намагаємося зараз оцифрувати.
Своє свого життя. Ну, якщо ви бачите, там хлопець фотографує таку вазу, <laughs> вона зроблена з пінопласту, ми не будемо спойлерити, але вона зроблена з пінопласту в 60-х роках, тому що Георгій Косміаді дуже багато експериментував, і ми коли розказуємо про цю вазу з пінопласту, всі такі: вау, що це таке, як це може бути. Ну, ми експериментуємо, бачите, ми хочемо зробити імерсивну виставку з картин Косміаді. Бачите, одну картину ми спробували оживити. Так, штучний інтелект нам допоміг в цьому, такий цікавий ефект получився. Ми почали оцифровувати картини. Ну, наша, як то кажуть, диму без огня не буває, але думали, що картин 1200, вчорашня інвентаризація підтвердила, що картин 1400. Ну, ніхто не думав, що вони розмножуються. Але тим не менше їх треба оцифрувати, тому що ніхто не знає, скільки їх є насправді зараз в галереї і в якому стані вони перебувають. Що ми ще далі робимо?
Ми проводимо чимало екскурсій, це як родинні екскурсії, так і групові, для шкіл, для всіх зацікавлених осіб. Але це наразі не основний вид нашої діяльності, але ми ніколи нікому не відмовляємо. В нас можна не тільки послухати екскурсію, а випити кави.
Ну, власне, у нас екскурсія так і називається «Екскурсія з кавою», тому що ми обов'язково людині примусово <laughs> кажемо: випийте каву, бо без цього, без кави не підете. Ну,
А з нас уже сміються, бо ми таку, Надія Георгіївна, коли до неї ми приходили в гості, в неї завжди стояла якась таця з гостинцями, ну там якісь печиво чи цукерки, і вона казала, що так завжди робив її тато, тому що до нього приходило багато учнів після уроків, це учні могли бути із сусідніх там біля Рівного сіл, і завжди чимось їх треба було почастувати.
так.
Ми У нас постійно там є яблука і печиво, і ми вже так прямо, коли хтось приходить, ми так наполегливо кажемо, то візьміть яблуко, та хоч печиво, та хоч каву. Ну це ж не ми, це така традиція в цьому приміщенні, ну тому ми дуже плекаємо традиції.
Ну, паралельно ми пробуємо запроваджувати фандрейзинг, тобто людина не обов'язково, вона може купити квиток і, зрештою, мусить купити квиток, щоб показати, що вона прийшла на екскурсію. Але якщо людина хоче, в неї є, навіть ви можете допомогти нам, наприклад, підготуватись до зими. Тобто ви можете засканувати цей код і перейти на конверт Приватбанку, де ми збираємо гроші. Це фандрейзинг, це наша перша спроба, тому вона теж почалась. Ми це робимо, ми це продовжуємо робити для того, щоб збирати кошти на підтримку. Ти щось хотіла додати? Йдемо далі. Ну, найбільша частина нашої роботи – це майстер-класи і спеціальні події. Фактично, у нас події ціле літо і цілу весну були нон-стоп. В галереї, ну, з чого почати? Вони не по хронології зроблені, але, напевно, ти почнеш.
Тут саме майстер-клас. Ви знаєте, що Західна Україна стала місцем, куди приїхало багато біженців на початку війни. Ну і, власне, до нас звернулася пані Світлана Лабза, яка в Бахмуті втратила фактично все. Та вона казала, що на початку я була дуже щаслива, що мені вдалося зберегти життя, але тепер я розумію, що моє життя було там. Тобто це все, ну, вона не молода жінка, все, що я мала, де я реалізовувалася як митець, я втратила, і я втратила частину себе, незважаючи на те, що я фізично є живою. Через те ми охоче погодилися дати їй можливість проводити майстер-класи, тому що вона працює в великій кількості технік. Ну і, власне, вона прийшла до нас і залишилася.
Да, ми завжди відкриті до таких людей, яким, ну, реально немає куди піти, їх ніхто не приймає, ніхто не хоче слухати в місті, ну от вони лишаються сам на сам. Ми для таких людей відкриті, для того, щоб вони знали, що є плече, на яке можна спертися. І це теж функція громадська публічного простору. З чого ми ще починали? Ну, оскільки Георгій Косміаді малював монотипії, використовував цю техніку, то одна з перших подій, яка відбулася, ще, бачите, дуже холодно, це був, напевно, березень місяць, ми зробили такий майстер-клас по монотипі для дорослих, коли можна попробувати свої сили мистецькі, які ще, ну, якби, ну, пов'язані з тим, що ти не знаєш, що буде в кінці, і це поза межами правил. Ну, вийшло дуже цікаво, це, власне, Оксана Лозяк. Як в неї посада називається правильно?
Науковий співробітник сектору мистецтв. Власне, сектор мистецтв нашого музею опікується колекцією, оскільки ми обоє не є мистецтвознавцями, ми такі відносно дотичні до цього мистецтва. Через те ми запрошуємо кожного разу, якщо треба там щось оглянути чи перемістити працівників музею.
Да, ми такі, як зайчики-енерджайзери, да? Тобто ми нічого не знаємо, але ми пробуємо.
Насправді так і є. Ну, бачите, це фотографія ще з весни, коли стояли стенди попередньої виставки. Зараз цей простір виглядає зовсім по-іншому, але на той час, поки там не було прибрано, то ми все одно продовжували приймати дітей. Це була серія великодніх майстер-класів, малювали писанки, там, не знаю, якісь там яйця розмальовували, картонки, пряники, не знаю, все, що хочеш. Але аби ми там щось робили. Тобто ми дуже багато генерували таких подій для того, щоб цей простір жив, і там туди люди звикали ходити. Так. О.
Ну і, власне, про колаборації.
Літні школи.
Ще до того, як ми відкрили цей простір, ми зробили музейно-виставковий простір в одному із навчальних закладів Рівного. І, власне, цей навчальний заклад провів в арт-ательє свої літні табори. Через нас, та 2 тижні в нас нон-стоп була робота з дітьми.
2 тижні.
Ну і ми вчили їх робити монотипію, намагалися робити монотипію.
Ну, ми були всі в фарбі разом з ними, вся ванна була в фарбі, ну, це було прикольно.
Але це було дуже класно.
Да.
Потім ми робили з ними лопатки, вибійки. Зараз ця виставка їхніх робіт функціонує, власне, в навчальному закладі, число 12 в Рівному.
Да. Чому ми обрали саме монотипію, лопатки і вибійку?
Та. Вибійку.
Тому що ці речі робив свого часу Георгій Косміаді.
Вибійку не робив. Це був наш експеримент,
Ну, окей. Да, ну, але окей. Ну, це предметний дизайн, називаємо це так. І тим не менше, коли вони приходили, це по 20, по 25 дітей одночасно на тому маленькому просторі збиралося, і ми між ними, ну, було так дуже енергійно, ми на тому просторі в якийсь момент сказали, вони попросили, що ну, треба де ж це все показати. Ну і цей же ж простір, який створений, до речі, нами теж, вашими слугами в школі. І він каже, давайте зробимо там виставку. Ну, то уявіть собі, що це коридор в школі біля актової зали, перетворений на виставковий простір, там такі 4 стенди висять, і стіна.
де ми самі ще й робимо змінні виставки періодично.
Да, і біла стіна, на якій от вони потім повісили. Еть, еть, о. Вони потім все це повісили, така вийшла інсталяція, <laughs> створена дітьми. Тобто ми там участі якби такої не брали, тільки просто дали їм місце, час і фарби для того, щоб вони зробили речі, які потім можна показати.
Давай, давай.
Йдемо далі. Еть, еть, еть.
Ага, не.
О.
Ну і, власне, ще один напрямок нашої діяльності – це проведення подій. Ми співпрацюємо із письменниками, із культурними менеджерами, ми співпрацюємо з перекладачами. І, власне, тут ви бачите, це українка, яка живе в Швеції, Юлія Юрчук, яка є перекладачем шведських авторів для України, яка написала книжку для українців про Швецію.
Зустріч.
Це була одна із перших наших подій. Також ми маємо цикл зустрічей із відомим українським письменником, який був, не знаю, чи є зараз в шкільній програмі «Бубабу», це Олександр Ірванець. Перше із цього циклу лекцій уже відбулося, власне. Також ми буквально кілька днів тому мали зустріч з рівненською письменницею Юлією
Новак, Голубєва.
Голубєвою Новак, так, яка пише, власне, воєнну прозу, і це було дуже таке душевне товариство, яке ми зібрали.
Да. Спілкування. Ну, <laughs> хочу зауважити, що якщо ви звернули увагу, то на початку цей простір був заповнений такими важкими дерев'яними лавками і столами. На якомусь моменті ми зрозуміли, що ці речі не дуже зручні для того, щоб приймати людей, і вони, ну, тут дерев'яні речі.
А особливо, коли ти чергуєш зустрічі, там презентації з майстер-класами, і тобі постійно треба трансформувати простір з одного в інше, або в тебе вранці майстер-клас, а ввечері в тебе якась презентація, тому
Тому нам пощастило, тому що Центр цифрової історії створений двома громадськими організаціями. Це благодійний фонд Рівненського краєзнавчого музею і громадська організація Інститут креативного міста.
Інститут креативу.
Власне, ми за кошти, які мали, купили стільці і, ну, не буду гріха таїть, але кавомашину купила в кредит сама Тетяна Миколаївна за свої гроші. Але на фотках, да, в основному цього не видно, але насправді ці речі створюють ту ауру, той простір, в якому зручно знаходитись і щось робити. Ну, справа на фотографії у нас було два експерименти з проведенням днів народжень в галереї Косміаді.
Для нас було теж цікаво, що люди хочуть святкувати дні народження в галереях, оскільки в музеях це складно зробити, а галереї якби, та, ну і простір, і квартира, і це ще не музей, через те ми пішли на цей експеримент. Тобто це не застілля, щоб ви розуміли, а це жінки за 40, які вже пройшли етап оцього святкування, ну, там оце, да, гей-гой, хоча в Рівному є традиція і на столах навіть це робити. Але для них було важливо отримати оцей дотик, оце спілкування з мистецтвом. Ми провели екскурсію, ми провели майстер-клас, і ми самі не очікували того ефекту, що люди настільки будуть вражені і задоволені від такого формату проведення днів народжень.
Відкриємо секрет, що це не просто галерея, там є кухня.
Власне, ми готуємо ну, невеличкі смаколики для тих гостей, які приходять, особливо на дні народження, тому що їх треба якось, ну, підбадьорити і провести з ними час. Окрім того, що ми робимо або вже робили, ми співпрацюємо. Да? Як правильно називається?
Так, це, власне, про колаборації, про інклюзію. Тут ви бачите майстер-клас, який ми проводили не перший раз з Антоном, але це люди, там, де заретушовані обличчя, які борються із алкоголізмом і наркоманією. Тому ми проводимо такі виїзні майстер-класи. І що я повинна вам сказати? Це про те, що казав пан Віктор, да, коли ти бачиш, як люди міняються. Коли ми проводили перший майстер-клас, це було техніка Х'юго, да, ми робили постери.
В 22-му році.
Та в 22-му році Антон казав, що якщо ми будемо робити це кожен день, ми почнемо пити. Бо насправді було дуже складно. Цього разу ми були із тяжкими, які тільки на першому етапі лікування. Коли ми прийшли, за нами закрили на замок ворота, вхідні двері і закрили ще двері на поверх, де ми проводили майстер-клас. Ну, я собі так якось, але потім заспокоїлася. Це про те, як можна відстежити, як міняються люди в процесі комунікації із мистецтвом. Те, що вони робили лопатки, але там лікуються дорослі люди. Вони, ну, там було кілька молодих, але в основному там були навіть чоловіки за 60 років.
60.
І коли ти дивишся, як цей дядько, ну, ще по виду, да, вони ще видно, що вони на етапі, але він сидить і ватною паличкою декорує лопатку для кухні.
Залежні.
Ти розумієш, їх це дуже захоплює. І вони нам в кінці сказали, а ви не можете до нас на півдня приходити, нам так це все заходить. Ну, тобто навіть таким, але це було, ми розказували про Косміаді, ми розказували, чим він займався, що він декорував хатнє начиння і що будь-яку банку консервну можна перетворити на твір мистецтва індивідуальний, і це він буде ваш виключно. Ну, і потім ми декорували ці лопатки. Просто це для нас самих було відкриття, що це одна із найкращих наших аудиторій, бо бачиш еволюцію.
А ви уявіть собі, що ці люди, які там нарко- чи алкозалежні, вони перед цим прийшли на суботник в музей, щось там прибирали, і Тетяна Миколаївна запрошує їх на каву чи чай з цукерками в галерею, і вони такі: вау, як тут цікаво. Уявіть собі цей ефект Стендаля, да, для цих людей, які там, можливо, з мистецтвом ніколи не стикались в таких кількостях.
Ну і, власне, про наші плани. До нас так само звернулася рівненська мисткиня, яка займається такою особливою графікою, це крапкова графіка, пані Олена Сергієва. Вона запропонувала нам зробити арт, такий косміаді простір, де вона буде займатися з дітками не тільки крапковою графікою, а загалом мистецькою освітою, фотографуванням, спогляданням світу, вмінням знайти гармонію в цьому бурхливому житті.
Регулярно.
Ну і ми погодилися. Власне, в неділю ми починаємо.
Так, в неділю ми починаємо, незважаючи на всі буремності. Ну, але також і слід згадати Світлану Лабзу, яка нам запропонувала зробити школу естетики і етики на базі.
Не знаю, чи у вас були такі проблеми, чи їздите ви за кордони. Ну і навіть зараз тут, та, виявляється, що оцей кейтерінг, він має правила. Тобто ви не можете там підійти і стояти біля цього стола і таке інше. Ну, я про наші досвіди, які ми отримуємо в поїздках, в комунікаціях. А наші діти, вони теж зараз багато подорожують. Ну і врешті ми вирішили, що ця школа, чому б її не зробити.
Ну, у нас, знаєте, часто зараз модно інфографіку вводити або статистику показувати. Ну, у нас є, можливо, запитаєте, що таке пиріг Косміаді, це те, що на фотографії, ну, дуже довго пояснювати, ви приїжджайте, краще попробувати. І <laughs> це насправді речі, які ми дійсно частуємо тих, хто до нас приходить, і потім вже просто не може від нас піти, не взявши з собою додому шматочок пирога. Ну, насправді, десь подій, десь 15 ми провели, ну, не знаю, да, за півроку.
Але це за півроку, це 6 місяців роботи.
От, ну, така статистика, просто щоб підсумувати і, ну, не знаю, надихнути на подальшу роботу. Ну, і останній такий, як це, крапочка така, яка зараз є, це те, що, як це правильно назвати, музей ініціював інвентаризацію майна, сумніваючись в нашій чесності в використанні або статутній діяльності нашої громадської організації, ніби ми чимось там займаємось нестатутним. Насправді вони, коли порахували картини, думали, що там їх 1200, виявилось 1400, що простір працює, простір діє, простір відкритий. Ну, получився у нас такий ще один ефект, тільки вже не Стендаля, а Барбари Стрейзанд. Ну, до чого він призведе, ми не знаємо. Але сподіваємось, що галерея залишиться галереєю і буде використовуватись саме так, як хотіла Надія Георгіївна.
Ну і це приклад того, що якщо ти щось оприлюднюєш і робиш його відкритим, то зразу <laughs> знаходиться хтось, кому це не дуже подобається. Але ми оптимісти. Якщо нам вдалося з закритого приміщення за півроку зробити простір, який функціонує, то нам вдасться і все інше. І ми хочемо своїм прикладом надихнути вас, що із будь-якої квартири можна зробити Простір, галерею для комунікації.
Галерею.
Ну і користуючись нагодою, я дуже хочу подякувати організаторам цього прекрасного заходу, бо завдяки вам ми побачилися з Харковом, з Опішнею, з Луганськом, з усіма нашими ківерцями, з усіма нашими прекрасними колегами з Луцька. І це та комунікація, яка в умовах війни є дуже важлива, надзвичайно важлива. Ми вам безмежно дякуємо. А вас всі наші колеги і наші рівняни, ви знаєте, як ми вас любимо. І просто бажаємо нам всім вижити в цій війні за Україну, за культуру, за спадщину, за мистецтво і залишитися людьми. Я вас дуже всіх люблю, просто.
Дякую.
Дякую, Антон Шинкарук, Тетяна Самсонюк. Дякуємо.